Добрий день, дорогі наші підписники! З вами будівельна компанія «Еко-Дім» та я її засновник Череватенко Григорій. Зараз ми знаходимося на будівництві екобудинку, а саме е, дуплекс, який е, з загальною площею сто двадцять квадратних метрів, е, розділений на два блоки. У кожному блоці е, житлової площі шістдесят квадратних метрів. Він має е, простору кухню-студію, дві спальні кімнати та санвузол. Е, Зараз, як бачите, на даному етапі будівництва у нас вже стіни були зведені ще минулого року, а зараз закінчуємо внутрішні та зовнішні оздоблювальні роботи. Е, Всередині ми робимо е, на наших солом'яних панелях е, штукатурку е, з глини вирівнюючим слоєм два сантиметри. Потім уже е, накладаємо сітку і робимо е, стартову стяжку. Е, Зараз воно знаходиться майже всі стіни в стартовій стяжці, е, шпаклівці з глини. Потім уже оздоблювання виконувати подалі стін декоративною штукатуркою за вже побажанням замовника фінішна. Е, Стеля також у нас виконана тут е, з солом'яних панелей товщиною сорок сантиметрів. Стіни також сорок сантиметрові. Е, Деякі перегородки замовник замовив у нас виконати міжкімнатні не несучі е, з газоблоку, що ну, не суперечить даної технології, це його бажання, ми зробили. Е, В подальшому відео ми зараз вам покажемо планування даного будиночку і е, на, на якому етапі він знаходиться. Е, Чекаємо на вас замовлень, можемо спроектувати будь-які ваші, під будь-які ваші побажання е, будиночок, еко-будиночок солом'яних панелей, одноповерхові, двоповерхові, дуплекси е, з мансардними поверхами. Тобто виконуємо будь-які побажання. В стилі також будь-якому, якому ви захочете. Е, Внутрішні та зовнішні роботи ми узгоджуємо з вами, які ви хочете виконати штукатурні роботи внутрішні. Це можуть бути як декоративні штукатурки, дишущі, або залишити глиною та побілити там ізвістковими растворами. Е, Ззовні ми можемо виконати також від стандартних штукатурок з глини, покрити там декоративними штукатурками дишущими на вапняній основі. Так і можемо зробити вентфасади з дерева, е, фальцевої покрівлі, це в стилі барнхаус, або е, е, навісна система з керамічної плитки. Тобто обмежень в оздобленні як внутрішніх, так і зовнішніх наших будиночків ну, не існує. Чекаємо від вас замовлень на проєктування та втілення ваших еко-будинків в реальність. Дякую за увагу. З вами засновник будівельної компанії Череватенко Григорій. До зустрічі!